Привіт! 21 вересня. Вчора цілий день пересаджувала, обрізала рослинки, обрізала суцвіття, готувала, власне, вже рослинки до того, щоб заносити в дім, тому що в нас передають різке похолодання. І ці ось дві красуні, знаєте, в мене просто <laughs> не піднімається рука. Не знаю, думаю, ну хоч ще разочок вам їх покажу, і потім сама буду взимку передивлятися. Ну, дуже гарні сорти. Але я розумію, що якщо я зараз занесу їх суцвіттями, залишу їх, лампи у мене дуже слабенькі, всього на 52 вата. Тому мені би, знаєте, аби витягнути за зиму гарно кущики, щоб вони дожили до весни, гарненько почувалися, а цвітіння все ж таки під таким легеньким світлом, воно не буде повноцінним, воно не буде гарним. Тому мучити рослинок я не буду, тим більше, що, як я кажу, результату гарного не буде під такими слабенькими лампами. Тому, власне, сьогодні ще раз покажу їх, в оглядах уже, мабуть, показувала. На СИМ Дон Жуан я робила окремий огляд. <clears throat> Це ось вона в мене після обрізки, така ось компактна, обросла трошечки і зацвітає. Колір не передається, він, ну, дуже темний, я не знаю, як вам його описати, такий прямо фіолетово-бурячний, дуже гарний відтінок, такий найбільш з фіолетовим відливом, я би сказала, з усіх таких сортів, які я поки що бачила. Кущик компактний, обидва ці сорти – це карлики, це, до речі, ЕРІК Легенда про Фенікс. Обидва сорти карлики, дуже компактні. СИМ Дон Жуан у мене лютневий, такий ось кущик, такий. Це, до речі, в нього так ось цвітоноси йдуть і потім так ось відсихають, дуже такий цікавий він. Квіти троянди, доволі такі ось крупні трояндочки. Ну, дуже гарний сорт, такий наче бархатистий він. Колір то треба, дівчата і хлопці, бачити вживу. Надзвичайний сорт, дуже квітливий. На початку він мені видався трошки якимось проблемним, але не знаю, можливо, якось, що купувала його зимою, ще він під лампами, лампи слабенькі, можливо, йому просто було важко, але на вулиці от за цілий сезон, тьху-тьху-тьху, як то кажуть, взагалі ніяких проблем, і дуже гарно укоріняється. Всі живці, які я з нього знімала, вони всі у мене вкорінились. Так, ну оскільки ми про нього вже окремо говорили, тому давайте ще детальніше зупинимося на цій ось красунечці. Сорт, одне з найбільших відкриттів, чесно, у мене за весь час, що я займаюся пеларгоніями.
А це сорт, ну, до речі, обоє в горщику 2 літри. Ви можете навіть порівняти розміри. Так, СИМ Дон Жуан у нас тут, ну, сантиметрів 15 у висоту десь так, мабуть, кущик. А тут то <laughs> взагалі, я не знаю, і 10, мабуть, немає, якщо взяти сам кущик. Дуже-дуже-дуже компактний. Горщик 2 літри, до речі, дала зовсім десь недавно. Живчик у мене молоденький, це був, коли ж я отримувала, мені здається, десь кінець червня або початок липня. Я, мабуть, його... Ні, десь липень, так, точно липень. От я його отримала. Він у мене гарненько ріс, винесла його на вулицю, потім у нього випадково я відламала гілочку, і ту гілочку вкорінила, гарненько вкорінився, все окей з вкоріненням, мені здається, немає проблем. І потім ця краса у мене почала зацвітати. Ви просто подивіться, от реально, скільки на ньому суцвіть. І всі ці суцвіття розпускаються в такі ось велетенські троянди. Ну, вони дійсно дуже-дуже великі. Мабуть, так ось сантиметрів 3 точно є. <clears throat> Подивіться ще, наскільки ця троянда, наскільки вона висока, наскільки вона об'ємна, і вона якось, знаєте, постійно наче наростає. Я вже їх і <laughs> оце ж недавно і від гусені обробляла, попадали крапельки на квіти, тому трошечки квіти, бачите, такі підпсовані, я б сказала, але все ж таки зараз осінь, то не дає воно повністю розкрити потенціал цього сорту, але він просто, я вам кажу, він ідеальний. Хто шукає такі ось карлики, я не фанат карликів, я вам чесно кажу, я не люблю карлики, бо мені здається, вони просто губляться серед моїх стандартів. Ну, але цей, <laughs> це просто щось неймовірне. Ну, я не знаю, на фоні оцього кущика ці ось велетенські квіти в такій ось кількості, я вже уявляю, якби от сприяла погода, якби мені не довелося їх занести, якби це припало десь таки, знаєте, ще на початок вересня, і вони ще могли розпуститись, ви уявіть, скільки цих ось троянд, вони просто би все отут заполонили, не було б навіть кущика того видно. Це ж ось реально кожна оцей маленький бутончик відкривається в таку ось велику троянду. Колір наче більш-менш правильно передається. <clears throat> Так, машина. Він такий, ну, трошечки якось світліше він зараз передається. Він теж більш такий малиновий, я би сказала, малиново-рожевий. І знизу така ось зворотня світленька сторона. Трошки квіточки, кажу, у нас просто що дощі були, що я ось обробки проводила, вже так не сильно дивлюся, знаєте, щоб на квіточку не попадати, вже обробляю. Ну, він видає просто нереальну кількість суцвіть. Це от просто одне за одним. Ось, дивіться, один, два, і ось оце маленьке, це третє. І це на гілочці довжиною 2 сантиметри.
Ну, нереально гарний сорт, просто от у мене дикий захват, я вам кажу. Це єдиний сорт, ЕРІК Легенда про Фенікс, до речі, якщо я не сказала, єдиний сорт із селекції ЕРІК, ЕРІК Вонг колекціонер, китайський сорт. Ну, поки що не знаю, знаєте, от я дивилася ці Еріки, дуже багато прикольних, але таких, що прямо в серце, оце єдиний сорт, який мене зачепив, і я не помилилася. Віддала шалені кошти за нього, і я, чесно, мабуть, чи не вперше, що я не шкодую. От дійсно, я навіть вкорінила собі живець. Я, ну, зазвичай, коли вкоріняю, купую дорогий сорт, вкоріняю живець, і я планую його продати для того, щоб повернути кошти. А зараз я вирішила, що мені байдуже просто, що цей сорт подешевшає, але той живець, який я вкорінила, я залишу собі на дубль. Тому що, ну дійсно, це такий гарний сорт, я хочу, щоб в мене їх було два. Тим більше, що зима попереду, я не знаю, що на нас чекає. До речі, живець під лампами у мене вже такий теж гарненький наріс, майже доганяє свою матусю, і він теж видає постійно бутони. Ну, але під лампами я цвісти йому не даю. Тому я впевнена, дуже впевнена в квітливості цього сорту. Ну, дуже він гарний. Я багато от на ньому зупинилася, але я дійсно щиро вам його рекомендую. Прям сортик чудесний. Два карлики, два дуже гарних трояндоквіткових сорти. По відтінках я не знаю, чи видно на камеру. От на камеру не видно. От вони якісь, знаєте, майже однакові передаються. Але повірте, що Дон Жуан, до речі, має фото. В Viber спільноті я скидаю своє фото дівчаткам, там хвастаюсь, показую. Тому долучайтеся, у верхньому коментарі є посилання. І от на фото воно якось краще передає, коли ти можеш спіймати освітлення, тому що на відео от я наче і в тіні знімаю, але все одно ну, не передає. Взагалі не передає відтінку цього фіолетового відтінку. Такі ось красуні. Буду зараз йти знову готувати рослинки, треба налаштувати лампи. Дуже-дуже буде вже холодно, тому поїдемо ми додому з вулиці і будемо чекати наступного сезону. Зичу всім всього мирного, доброго, щедрого, світлого, гарного, позитивного. Міцно вас всіх обіймаю. Тримайтеся, бережіть себе, бережіть своїх рідних. До нових зустрічей. Пока!